Шановне панство, всім привіт. Довго думав, що можна викласти з відео на п'ятницю, щоб якийсь легенький контент був на ранок, можливо, трохи розважальний, та легенький. І вирішив зняти відео на автомобільну тематику, але про соцмережі. Всі ми дуже часто стикаємося з соцмережами у повсякденному житті. Ну і оскільки я займаюся автомобільною електронікою, відповідно відвідую групи, які пов'язані з маркою автомобілів Opel і не тільки. Це соцмережі, це фейсбуки, це форуми і так далі. Це коментарі в Ютубі, це, не знаю, чиїсь канали в Тіктоці і так далі. Так ось, в цих соцмережах дуже часто зустрічаються питання, які просто або веселять, або бісять. І в цьому відео я хотів би розказати саме про топ-5 цих питань або топіків, які користувачі пишуть в інтернеті. Тож, поїхали! Ось я зробив певну вибірку тих частих повідомлень, які з'являються в соціальній мережі Facebook. Facebook виділив як одну з мереж соціальних, яка досить доступна для всіх верств населення. Ну і оскільки у нас молодь продвинута і вміє користуватися інтернетом для того, щоб самостійно шукати відповіді на свої питання, відповідно, більш доросле населення чомусь шукати не вміє і використовує групи в Фейсбуці для того, щоб або задати своє питання, або поділитися своєю радістю. Тож, наш топ-5 тем. Топ-1. Перше місце. Питання звучить так. У кого таке було? Підкажіть, машина димить, працює на бензині, мотор отакий-то, антифриз в порядку, масло постійно дивлюся рівень. Хто з цим стикався?
Авто Вектора С 1.6. Підкажіть, заводиш, не працює гідропідсилювач. Хто з таким стикався? Виникла проблема. Хто може допомогти? Підкажіть, будь ласка, хто знає. Друзі, коли ви питаєте, хто з таким стикався, ви ж, мабуть, не збираєтеся збирати статистику, хто стикався, а хто не стикався, ні? Мабуть, треба якось питання сформулювати коректніше. По-перше, треба зробити якусь там певну діагностику, перевірити, показати всі симптоми, які у вас є. Комп'ютерна діагностика. На сучасних автомобілях вона обов'язкова. Якщо ви не показуєте результати комп'ютерної діагностики, вам ніхто нічого толкового не відповість. Вона потрібна, вона має бути. Тому не питайте, хто стикався. Хтось колись чимось да стикався. Ну, в цьому нема <laughs> сенсу, в цьому питанні. Хто може допомогти? Якесь СТО може допомогти. Відкриваєте мапу СТО, шукаєте, що у вас? Яка машина? У вас машина Зафіра Б, шукаєте, хто Opel обслуговує. Ну, відповідно, як продовження цього питання, топ-2 я його називаю, це продовження, це що може бути? І народ починає писати. Почав з'являтися ключик, при цьому оберти такі-то, при нажиманні на тормоз суттєво падають оберти. Що може бути? Друзі, може бути щось погане з машиною, може бути щось зламалося. І далі, відповідно, будуть коментарі. Питання, купа питань, тут 44 коментаря. Всім пишуть, кожен починає, знаєте, як приходять пацієнти до лікаря, починають ділитися один з одним своїми симптомами. Ой, у мене там таке було, у мене таке. Так от, що може бути, вам відповість СТО, яке буде робити діагностику. Якщо ви самостійно не можете продіагностувати, поїдьте на СТО і не пишіть от такі коментарі, типу там, появився скрегіт, що може бути. Давайте посидимо, повангуємо. Можемо карти Таро розкинути. Можемо гущу кавову зробити, заварити каву і на гущі подивитися. Може, якогось там мага там запросимо, щоб він звернувся до духів, і вони розкажуть, що може бути. Що може бути? Щось зламалося. Їдьте на СТО, там роблять діагностику. Шукайте в своєму регіоні. Ну, начебто все зрозуміло, да? Є проблема, описуєте суть детально, симптоми, намагаєтеся самостійно продіагностувати, якщо не можете, їдете до діагностів.
Сподіваюся, з цим розібралися. Сподіваюся, що ви не ображаєтеся на те, що я все це розказую, показую. І коли будете звертатися за консультацією, яку я з задоволенням надаю всім тим, хто може толково розказати, що у них з машиною і що відбувалося, які помилки і так далі, результати первинної діагностики, усім таким людям я ніколи не відмовляю і безкоштовно надаю консультації. Хто звертався, той знає. Далі, топ-3. Топ-3 у нас покупці. Я їх виділив в таку касту, які називаються не за всі гроші світу. От дивіться, куплю дзеркало не за всі гроші світу. Хороший не за всі гроші світу передній ступічний підшипник. Магнітола з роз'ємом не за всі гроші світу. Підібрати колір, щось тут взагалі не зрозуміло питання, не за всі гроші світу. Структурні диски не за всі гроші світу. Ну, знову ступічний. Друзі, а що таке всі гроші світу? Ви колись бачили всі гроші світу? Чи ви володієте хоча б половиною грошей світу? Що ви цим хочете сказати? Що ви хочете купити дешево? То напишіть, запропонуйте мені, будь ласка, такий-то товар. Вам будуть пропонувати, і ви будете обирати те, що вам найбільше підходить. Коли ви пишете не за всі гроші світу, от повірте чесно, коли я читаю такі фрази, ну, я розумію, що ви хочете просто урвати десь там щось за копійку, те, що стоїть, наприклад, рубель. Взагалі навіть відпадає бажання щось пропонувати чи шукати, якось допомагати. Тому формулюйте або формулюйте свій бюджет, ви можете пошукати та запчастина, яка вам потрібна в інтернеті, скільки вона може коштувати. І можете написати, або запропонуйте цю запчастину, там такий-то код і так далі, або запропонуйте в такому-то бюджеті. Озвучте свої очікування, що я хочу купити десь плюс-мінус в цьому бюджеті. І ви зекономите і свій час, і тих, хто вам буде пропонувати ці запчастини, щоб ви одразу на березі домовилися про очікування. Добре? Окей. Далі ще трошки про діагностику і про те, як люди намагаються самостійно діагностувати. Дивіться, прям дуже часте питання в опілівських групах. Всюди питають. Питання наступне. Що означає ця помилка Зафіра Б? І скидають якийсь код. Або от подібне.
ESP 060631, помилка 1, не можу знайти. Або ось о помилка, підкажіть, куди дивитись. По-перше, от дивіться, ви ж якимось чином знайшли інформацію про те, як прочитати всі ці помилки. Да? Тож не секрет, що натискаєте газ або там акселератор, тормоз натискаєте, включаєте запалювання і далі починаєте собі знімати відео, фотографувати і так далі. І викидуєте те, що ви показали. Якщо ви знайшли інформацію, як прочитати ці помилки, чому ви не знайдете інформації в інтернеті, як їх розшифрувати? Якщо не можете знайти, подивіться, на каналі у мене було відео читання помилок педалями. Додаєте на початку тут літеру, наприклад, у вас всі ці помилки, скоріш за все, будуть по блоку керування двигуном, скоріш за все. Тому додаєте тут літеру P, це Powertrain, і далі P0602-07. Ідете в інтернет читати, що це означає. Ви 100% таким чином цю помилку знайдете. Або, ну, поїдьте на нормальну діагностику, якщо ви не можете самостійно собі придбати сканер і нормально прочитати з описом. Ну, шукайте, не чекайте, що за вас хтось вам щось буде шукати і писати. Люди в інтернеті не сидять для того, щоб ремонтувати вашу машину. Ви власник, ви зацікавлені в тому, щоб її відремонтувати самостійно. Безкоштовно, максимально безкоштовно. Тож, користуйтеся, будь ласка, пошуком. В Гуглі ще ніколи, мабуть, нікого не забанили. Добре? Ну і відео я вже сказав, на каналі є, як розшифрувати ті помилки, які ви читаєте педалями. Ну і остання тема на сьогодні, на цю тему, це дивіться, що я спіймав. І далі починаю там 6 двійок, 6 трійок, 100 тисяч, 184 четвірки, там ще щось, 168, 8, 8, 8. Друзі, ну реально, ну ви як діти. Ну, от ви коли пишете, по-перше, такі пробіги, дуже під великим питанням, що ці пробіги у вас оригінальні. Тому багато коментарів у вас будуть такі, що типа, а це по якому колу? По другому і по третьому. Ці циферки – це всього-навсього щотчик. Щотчик кілометражу, який проїхала машина. Вам хочеться якусь красиву цифру? Та без питань, будь-який толковий електронік зробить вам навіть тут всі 6 нулів будуть. У вас будете вважати, що у вас нова машина. Це просто щотчик. Він нічого не означає. Ніякої нумерології, нічого. Тому це все одно, що постати у Фейсбуці, друзі, а тепер дивіться, що я сьогодні їм. Ну, це безтолкові якісь пости.
Якщо вам подобається, ви, звичайно, можете писати, але, ну, це нічого, крім посмішки, у інших, ну, не виникає. Дехто починає там в коментарях: о, подивіться, у мене стільки, а у мене стільки. Хочете, постіть, ну, але пости безтолкові. Я не знаю, що можна додати. Це мій топ-5. Я іноді в групах пишу там якісь подібні пости, що, друзі, будь ласка, візьміться за розум, почніть якось там думати перед тим, як щось постити або шукати якусь інформацію. Дехто ображається, дехто каже, так, для цього ж групи і були створені. Ну, окей. Якщо ви вважаєте так, то збирайте інформацію тоді по симптомам, які були у інших водіїв, які будуть абсолютно некорисними і неправильними. Коли я бачу, що починають щось консультувати і накидувати взагалі симптоми, які не відносяться до конкретної марки машини, а до якоїсь конкретної проблеми, я навіть перестаю втручатися в цю тему. Будь ласка, то вчіться. У вас є багато часу на переписку, переписуйте. Переписуйтеся. А якщо у вас часу небагато, якщо ви хочете дійсно нормальну діагностику, якщо ви хочете отримати результат конкретний, знаєте, то тоді, звичайно, що можете звертатися. Контакти є в описі до відео. Насправді у мене зараз з'явилося значно більше часу, ніж до Нового року, бо до Нового року у мене була основна робота, на якій я працював, і я міг там по машинам допомагати або ввечері, або на вихідних. Зараз у мене основна робота на паузі, і я повністю весь свій вільний час приділяю автівкам. Тож, друзі, звертайтеся, коментуйте, що ви вважаєте з приводу з цих соцмереж і тих типів питань, які задають. Подобається відео, ставте вподобайки. Не вподобається, критикуйте. Будь ласка, будь-яка критика приймається, бо це є діалог. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. І очікуйте нові відео. Всім гарного дня. Пока-пока.